Вітаю вас на своєму каналі, і в цьому відео я розкажу, як в'язати ось таку квітку гачком. Я використаю ось такі нитки. По розміру ниток я підібрала гачок, і давайте почнемо в'язати. З чого я почну? Я почну з того, що я зроблю чарівну петлю, або ще вона називається петля амігурумі. Якщо ви не знаєте, як в'язати цю петлю, я рекомендую вам подивитися в інтернеті декілька варіантів відео, тому що існує декілька способів. Подивіться і виберіть для себе той, який для вас буде найпростішим. Я розказую, як роблю це я. І так, квіточка. Нитку затискаю в кулачку і обводжу навколо ось цих двох пальців. Далі великим пальцем притискаю ось тут нитку, підводжу гачок під цю натягнуту нитку і захоплюю ниточку, яка є вільною. Звільняю пальці, притримуючи це все ось так, і, роблячи петлю, закріплюю. Все. Тепер ось це чарівне кільце мені потрібно зробити чотирнадцять стовпчиків без накиду. Скільки стовпчиків робити, скільки петель маєте робити, пелюсток, стільки стовпчиків маєте зробити, але помножених на два. Якщо у мене сім пелюсточок, я буду робити чотирнадцять стовпчиків без накиду. один, два, три, чотири, можу підтягнути дещо ниточку, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. Ниточку підтягую і закінчую. Дванадцять, тринадцять і чотирнадцять. Так, затягую ниточку так, щоб по максимуму не було видно цієї дірки. Тепер знаходжу перший стовпчик і вводжу в нього гачок, захоплюю ниточку і роблю з'єднувальну петлю. Ось я маю зробити один, два, три, чотири повітряних петлі. Що це за повітряні петлі? Зараз я буду пров'язувати ось ці пелюсточки, і кожна з них в мене розділена стовпчиком з накидом. Ось це петлі підйому. Вони будуть замінювати перший стовпчик з накидом, і одна четверта петля буде замінювати, буде є повітряною петлею, яка також розділює ці пелюсточки. Але давайте все по порядку. Я знаходжу наступну петлю, яка йде після цієї, з якої ми робили цих чотири повітряні петлі, і роблю в неї п'ять стовпчиків з накидом. один, два, три, чотири, п'ять. Ось. Ось цю крайню петлю п'ятого стовпчика я роблю довшою, для чого розказую. Тепер з оцих п'яти стовпчиків я вибираю перший, заводжу гачок в його вершину, тепер ним же підхоплюю ось цю петлю, яку ми лишили дещо довшою, і витягую його в цю петлю і затягую. Ось ми зробили нашу пелюсточку такою за дещо закрученою. Закріплюю його повітряною петлею. Далі знаходжу наступну петлю після цієї, в яку ми робили п'ять стовпчиків з накидом, і роблю в неї один стовпчик з накидом. Це буде той стовпчик, який буде розділяти пелюсточки. І він за допомогою цього стовпчика і цих повітряних петель мені буде зручніше робити другий ряд. Далі після стовпчика я знову роблю повітряну петлю і знаходжу наступну петлю ось цього кільця і роблю в неї п'ять стовпчиків з накидом. один, два, три, чотири, п'ять. Знаходжу перший стовпчик з цих п'яти, вводжу в нього гачок і знову ж таки витягую петлю. Ось, дві петлі у мене готово. Повітряна петля, один стовпчик з накидом наступну петлю кільця, знову ж таки повітряна петля і ще одну петлю знаходжу і роблю в неї п'ять стовпчиків з накидом. Ось таким чином ми пров'яжемо сім пелюсточок. три. Тепер ось у нас уже є тут стовпчик, який має розділяти ці пелюсточки. Ми його робили з трьох повітряних петель. Я знаходжу вершину, тобто третю повітряну петлю, вводжу сюди гачок і пров'язую з'єднувальну петлю. Ось, перша квіточка у мене пров'язана. І ось це вже може бути повноцінною квіточкою, кому потрібна маленька, ви можете вже використати для якоїсь своєї прикраси для шапочки чи будь-для чого. Продовжуємо. Зараз я буду в'язати другий ряд пелюсток. І от в цьому мені допоможуть ось ці отвори, які утворились між стовпчиками, які розділяли пелюсточки. І почну я з того, що заведу гачок ось сюди і зроблю три повітряні петлі для підйому. І продовжу в'язати пелюсточку, і цих три повітряних петлі я буду рахувати як перший стовпчик пелюсточки. Один, два, три, чотири, п'ять. Тепер я роблю те ж саме. Я знаходжу першу петлю, тобто вершину першого стовпчика, ось вона, і протягую через неї ось цю петлю. Все, загострила пелюсточку, ось вона получилась. Далі в'яжу дві петлі повітряні і знаходжу наступне ось, ось цю частинку. Тут я вже стовпчиків посередині не роблю. Тут я зразу роблю пелюсточки і сюди я роблю також п'ять стовпчиків з одним накидом. один, два, три, чотири, п'ять. Знову знаходжу вершину першого стовпчика і протягую в неї цю петлю. Закріплюю один, два. Все. Далі я роблю пелюсточку ось між цими пелюстками, ось в, це, в цей отвір. Ось сюди. Один, два, три, чотири, п'ять. Два. Наступна буде ось тут. Раз.
Получається, у мене ось так між кожним, між пелюстками першого ряду, де дві пелюстки другого ряду, і в загальному у мене їх тепер має вийти чотирнадцять. Ось я практично дов'язую другий ряд пелюсточок до кінця, останню пелюсточку, один, два, три, чотири, п'ять, ось, і закріплюю, роблю її стягнутою, один, дві повітряні петлі, і ось ці повітряні петлі я маю закріпити ось тут, де в мене починалася, починалась перша пелюсточка другого ряду. Ось з'єднувальна петля, все. Ось такою може бути ваша квіточка. Кому достатньо квіточки ось такого розміру, можете закріплювати ниточку і все. Я продовжу далі, покажу, як зв'язати квіточку ще з одним рядом пелюсток. Для цього я заводжу гачок за пелюсточку, ось цю наступну, яка йде, і пров'язую один, два, три петлі. Це буде стовпчик, верніше, це будуть петлі підйому, які будуть замінювати один стовпчик. Один стовпчик, два, це буде стовпчик з накидом, підтягую, три, чотири, п'ять. І я буду робити цю пелюсточку дещо більшою. Якщо ви бачили квіточку жоржини або, якщо російською, георгіни, от в ній ці крайні петлі, вони такі набагато більші, ніж з петлі серединки. Тому я буду робити шість і сім. Ось сім стовпчиків з накидом. Тепер в перший стовпчик, але тут в мене це не стовпчик, а три петлі, але в вершину ось цих трьох петлі я заводжу гачок і точно так само витягую петлю, щоб стягнути. Ось я стягую, і ця, ця пелюсточка в мене така виходить більша. Знову ж таки роблю дві петлі і продовжую стовпчик з накидом за наступну пелюстку. І сім стовпчиків з накидом. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Ось. В перший вводжу гачок, підхоплюю цю петлю і ось так. Так, ще дві повітряні петлі. І так далі по кругу я маю пров'язати чотирнадцять ось таких пелюсточок. Я дов'язала останню пелюсточку третього ряду, пров'язую повітряну петлю і закріплюю цю пелюсточку, цю, цю ниточку ось тут за першою пелюсткою третього ряду. Ось роблю з'єднувальну петлю і все. Ось така квіточка в мене вийшла. Можна на цьому зупинитися, звичайно, квіточка прекрасна. Якщо вона зв'язана більш товстішими нитками, вона взагалі буде велика. Пропоную для тих, хто хоче побачити, як зв'язати ще більшу квітку, пропоную зв'язати ще один ряд. Яким чином? В'яжу повітряну петлю і заходжу гачком за наступну пелюсточку. Ось так. Далі один, два. Це будуть петлі підйому і пров'язую дві, два стовпчики з одним накидом. Далі я буду в'язати стовпчик з двома накидами. Як він в'яжеться? Один, два. І пров'язую ось так. Один раз дві ниточки, тепер другий раз дві ниточки і третій раз дві ниточки. Так. Тепер ще три стовпчики з одним накидом. Один, два, три. Получилася у нас взагалі пелюсточка з шести стовпчиків. Так само під першу петлю в першу е, вершинку першого стовпчика заводжу гачок і стягую. Тепер тут я в'яжу три повітряні петлі. один, два, три. А можливо навіть і чотири, для того, щоб така більш розлогіша, плоскіша була квіточка, але спробуємо три. Далі знову три стовпчики з одним накидом за наступною пелюсткою. один, два, три. Так, стовпчик з двома накидами. один, три. І знову три стовпчики з одним накидом. один, два, три. Так, і ось таким чином ми знову ж таки затягуємо три повітряні петлі. один, два, три. І так ми в'яжемо повністю по колу між кожною пелюсточкою ще одну дещо більшу. Так, повністю пров'язуємо цілий ряд. Я закінчила четвертий ряд, остання пелюсточка. Я її затягую ось, раз, два, три, закріплюю ниточку, закріпила, обрізаю, залишу кінчик для того, щоб її можна було пришити до шапочки, і затягую. Ось ці ниточки я закріплю, заховаю в роботу. Ось така квіточка у мене получилася. Ось я її прикрашу каролиночкою. Якщо вам потрібна більша кількість рядів, в'яжіть більшу. Ось так вона сяде на шапочку і буде виглядати ось такою об'ємною і гарною. Якщо вам сподобалась моя квіточка, став в нагоді мій відеоурок, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, досить багато цікавого у мене є, а ідей ще більше. Гарних вам петельок, гарного вам в'язання, всього найкращого. Пока-пока!